Так, друзі, наша вечеря. Так, друзі, подивіться, яка сьогодні погода в нас. І назад уже вона їде безкоштовно, але треба обов'язково вказати легке повернення. Так, друзі, сьогодні неділя. Тож я сьогодні от в такому образі. Кукурузу, подивіться, як вимахала. Так, дівчатка, хочу вам показати сукні в розмірі. Улюблений тональний від MISSHA. Рубрика «Що купили?» Наша тераса. Обожнюю це місце, особливо ці. Покажу вам нові засоби. Дивіться, відпочиває. Відпочиває. Кузенька, що це таке? Юрко просто гілку струсанув, і вони впали. Я кажу, так, друзі, наша вечеря. Тут запечена бульбочка в духовці, оселедець матьє і оселедець в сметані, такий польський.
Мені здається, що це не смачно оселедець в сметані.
Це ж ні, дуже смачно, ми вже не раз беремо.
Ні, не смачно.
Яська сьогодні у нас з накруткою, з нарощеними віками.
Та, але мені треба перемалюватися.
Зробила такий натуральний ефект.
Їсти!
Гарно. Все, ми сідаємо вечеряти. Сьогодні у нас такий рибний день. Дивіться, як мошка на мені спить. А там Юрчик.
Ти мене покажеш.
<laughs> Мошенька. Я не намальована. Там Емінем. Ми слухаємо концерт його.
50 років хлопові. Як він танцює, як він співає.
Хочу сказати. О, то я так типу знімала, так? Так, друзі, подивіться, яка сьогодні погода в нас. Щойно був такий ураган. Субота, 3-я година.
Ну, ураган чи не ураган, але було страшнувато.
Буревій. Тут сильний вітер, так добре. Ну так, воно дуже сильний, сильний вітер був.
Так.
Я відкрила двері, то мені чуть було.
О, дивися, гілки поломані, бачиш?
Так. Їдемо на пошту, завеземо посилочки. До речі, зараз ми зупинимося, Юрко піде на пошту, я вам скажу, які нові є фішки нової пошти. Так, до речі, поки добігала до машини, трохи намокла. Дивіться, які зараз є умови на новій пошті. Якщо ви в мене робите замовлення і ви оплачуєте доставку в одну сторону, якщо вам річ не підійшла, то ви робите легке повернення і назад уже вона їде безкоштовно. Але треба обов'язково вказати легке повернення. Тоді ви не платите за повернення. Тому що навіть в мене недавно була ситуація, Дівчинка замовила сукню, а їй не підійшла. І вона мені не написала, а сама зробила повернення. І заплатила там ті самі гроші, як і за доставку. Дивлячись, в яке місто, там, ну, 100 гривень. Ось. Вона заплатила 100 гривень за те, що до неї доставилося, бо у нас від 3 тисяч безкоштовна доставка, хто не знав. Коли замовляєте на 3 тисячі, ми вам відправляємо безкоштовно. Якщо вам щось не підходить, є повернення в день отримання, ну, напевно, у нас є обмін, і ви можете повернути в той самий день, коли отримали, але вказати легке повернення. Ось. І воно вам буде безкоштовно, не треба буде доплачувати за відправку в мою сторону. Ось так. Так, друзі, сьогодні неділя, свято Пресвятої Трійці. Ми їдемо в Сокільники з Мошкою. Ми його беремо з собою, красунчика нашого, щоб він не переживав. Бо він з нами, він спить з людьми, ну, в общем, дуже такий, він дуже любить увагу. Та зараз тато прийде, переживає. Юрко пішов з Янкою в магазин, все, у нього вже паніка. Може, все недостача, недостача. Я вдягнула сьогодні цей костюм атласний, тому що з собакою дуже зручно. Він у нас купаний, сьогодні його покупала. Друге, за 3 тижні другий раз купаний. Ось, але все рівно ліньку ніхто не відміняв, а чим зручно ці костюми, з них все стріпується дуже легко. Тож я сьогодні ось так. Тож я сьогодні от в такому образі. Мошка. До речі, дуже чемно сидить, прекрасна собака. Комунікабельна. Любить з нами бути всюди. Ми до машини дивлюсь, привикши і любить бути в машині. До речі, в мене сьогодні на голові такий об'ємчик, мені подобається. Пробую нову косметику для волосся німецького бренду JOJO. І дала на корінці мус. Дуже мені подобається ефект. Яна теж пробувала, їй теж дуже сподобався. Тестую, потім вам покажу. Мошка! Сьогодні другий день. Ми вчора, звісно ж, так файно відпочивали, що я забула зазняти. Я нічого не зазняла. Ні стіл, ні як ми відпочивали. До речі, подивіться, поставили тут столик під горіхом. Дуже комфортно в тіні сидіти. Що, ми вже їдемо додому?
Що?
Світочка. Та я кажу, що я вчора не зазняла ніц.
То мені нічого і не треба.
Зато нам було файно.
І не надо.
Моня. <laughs> Мой що? Ти не хочеш іти? Ти хочеш лишатися в Свєти, так?
Я казала, що він не виспаний сьогодні.
<laughs>
<laughs> Не доспав.
Так, друзі, сьогодні вівторок. Вже по святам ми вийшли гуляти.
Цилька. Кукуруза, подивіться, як вимахала. Дуже виросла сьогодні хмарно, але тепло, не холодно. Хоча показують, що має бути сонце, може, де розвіються ті хмаринки і буде сонечко в обід. Красиво. Вони вже стомилися, вони тільки що так бігали по лісу. Дівчатка, є в наявності пляжні сумки в такому гарному кольорі, плетені, з бежевою ручкою, на магніт, має підкладку і кишеньку з замочком. Акційна ціна лише 300 гривень. Кому цікаво, пишіть, залишилося 3 штуки. Так, дівчатка, хочу вам показати сукні міді, які в нас зараз в наявності. Є ось така біленька, це як жатка, тканина креп-жатка по 690 гривень на гудзички. Тут такі зав'язочки на короткий рукавчик в білому кольорі. Ось така. Потім є ось така красива тканинка софт по 780 гривень. Дуже гарна моделька, така стримана. По тілу гарна йде така пряменька сукня по тілу. Наступна залишилася в нас в розмірі S. Це є муслін. Муслинова сукня з квіточкою. Натуральна тканинка, дуже хороше якісне пошиття. Залишилася есочка 1490 гривень, але ця есочка легко піде на емочку, така якби SM. Потім цього ж виробника ось така красива сукня з батисту. Така тканинка. Теж залишилася в розмірі S, але вона піде також на емочку. Ззаді є зав'язочка. І внизу дуже гарна ось така таке мереживко натуральне. Я вам збоку буду вставляти фотографії з цих суконь, як вони виглядають на моделях, ну, на мені, на дівчатках. Ззаді зав'язуються. Дуже гарна модель. А потім ось такі, вони йдуть як універсальний розмір, будуть на резиночку з мусліну. Так само, ззаді відкрита спинка і зав'язується. Це трендова сукня в цьому сезоні, її гарно одягати на пляж, на купальник зверху.
Модель дуже вдала. Її ціна, до речі, 950 гривень. Дуже хороша ціна. І є така в нас ще бежева. Ой, впала мені в бежевому кольорі і в чорному кольорі також є ось така сама модель. Так, наступна сукня. Ось така дуже красива сукня також. Мені подобається її принт. Це така есочка, SM, можна сказати, маленька емочка. То розмір моєї янулі. Дуже гарна сукня з батист, не батист, штапель, натуральна тканинка, дихаюча. Ціна її 790 гривень. Ще така сама тканинка з таким малюнком. На гузички так само 790 гривень. Розмір есочка. Ось ця. Ще з батисту дуже красива сукня. Подивіться, яка гарна. Це новинка, до речі. Такий оливковий гарний колір з таким малюнком, з таким принтом. Дорога якісна тканина, гарне пошиття. Тут іде резиночка, що дуже гарно підкреслює талію, і в них дуже зручно. Їх можна вдягати як без бюстгальтера, вони гарно тримають грудки. Ну, хто любить без бюстгальтера, хто любить з бюстгальтером, немає різниці. І є розмір SML 1490 гривень. Ось ці. Ось така в розмірі М. Натуральна тканина. І в бежевому кольорі елічка. По 990 гривень з кишеньками. Так, друзі, настрій в мене сьогодні непоганий, гарна погода. Сьогодні у нас п'ятниця, вже 5:30, за 26 їду додому. Купила свій улюблений тональний від MISSHA номер 23. Мене часто запитують, чим я користуюся для волосся, для лиця. Дивіться, я зараз буду записувати, всі силочки буду лишати під відео, назви, номер. Бо мене часто запитують майже під кожним відео, який номер фарб, якою фарбою я малюю волосся, чим я його мию, потім яка помада. І я вам все буду залишати під відео, силочки або назви товарів. Якщо буде ссылка, якщо я десь замовила і я знаю, що там хороший сайт можна замовляти, я лишаю ссылку. Якщо, наприклад, ось ці я купила в малої в магазині.
З косметикою. Там, де працює Яна. Патіленді. У них вроді теж має бути онлайн-сторіночка. Я уточню, у них вроді є. Це мій улюблений. Купувала колись на сайті Єва, просто не було мого номеру, бо на Єві дуже класні знижки бувають. Але номер 23 там важко знайти. Ще на мейкапі може бути. Ось. І купила ось такий дифузор. Дифузор – це запах в кімнату від Rittles. Яна мені порадила, сказала, що дуже гарний запах. Хочу, щоб вдома гарно пахло. Ось. Що ти купив? Зелень? Петрушка.
Морквочка і той.
Баклажанчики.
І баклажанчики.
Супер. Їдемо додому. Так, друзі, рубрика «Що купили?»
В нашому магазині дві сукні можна було купити.
Овочі, баклажан, <laughs> кусок м'яса Ірка взяв. Ти хочеш, щоб пельмені зробили завтра, так? Чи післязавтра?
Угу.
Шампіньйони. Що то буде? Закусочка?
Ні.
А що?
Рагу буде зараз.
Та, з шампіньйонів? А може сиром затерти просто?
Так. Хочеш вперед. Сама все робиш.
Чебатурочка. Ірко взяв курочку. Хоче бульйон. Тут, напевно, з неї багато чого буде, так?
Так.
Два кабачка, два перця бачу, білозірка.
Угу.
По чому зараз білозірка?
По 100 гривень.
Боже, так дорого. Помідорки. А що, в нашому дому не було закарпатських?
Я купив.
В АТБ я бачу, кульочок АТБ.
АТБ.
В АТБ не добре купувати, мені здається, овочі зараз. Ну, такі як помідори, огірки ще куди не йшло. Цибуля, сметана. Це на що сметану? Ми ж любимо польську сметану. Тут ти на що взяв?
То все дорого піде. Отам гуляти буде.
Чумак, дорогу. Бульба, масло, сир безлактозний. Ось такий сир. Але нам подобається цей сир. Він такий, як пармезан. Типу з серії пармезану. Дуже смачно його натирати.
Смердить?
Голівку ти купив чесника, чи у нас була?
Купив тільки що.
Що це? Листочок лавровий. Ну, зелень я вам показувала в машині. Ага, і ще ми купили ось такі. Віскас. Віскас з тунцем. Це для наших пуциків. І клуб «Чотири лапи» сухе. Вони люблять курочку. І їм смакує клуб «Чотири лапи». Я зауважила, люблять його. Ось. Наша кава. До речі, зараз п'ємо каву з ось цим смаком.
Аромат вишня, какао, карамель, смак апельсин, жовті яблуко, крем-брюле, після смак легкий, тіло середнє. Ось така в нас. Мені подобається. Мене просто питали, яку каву зараз п'ємо, який смак. Ну, вже майже допили, можна сказати, вже все на дні. Але дуже гарно, мені дуже подобається її запах. Ну, коли в магазині запарюємо каву, пахне як в кав'ярні. До речі, і є промокод на знижку, TAM20, і в описі під відео будуть всі посилання, де можна замовити каву. Так, друзі, наша тераса. Обожнюю це місце, особливо зранку пити каву. Квітка. Що хотіла вам показати. Ось тут квітка на такій кованій ніжці, вона важка. І коли в нас був ураган, вона встояла. А ось ця така сама була. Пам'ятаєте, таке коло теж було красиве. На жаль, воно перевернулося і перевернулося вверх ногами і повністю вломилося. Так, коти сваряться. І я його обрізала. Надіюсь, що ще воно може дасть нові розростеться заново. Подивимося. Та що ж там таке? Червоне яблучко побачила на дереві. Ось. Тут я сіяла квіти, ну це якісь будяки повиростали. Ми з Юрком сміємося, кажемо, будяки вирощуємо. Треба було зберегти саму картинку, що я сіяла. Ну, це точно будяк, це будяк, це будяк. Щось не те повиростало. Ну, то я повидираю, почищу. А сукулентики, ще його називають молодила, зацвіли, подивіться, як гарно. Ось. І ось ці квіточки теж. Мені хтось порадив, я їх попідстригала трошки, і вони пішли такі гарні зелені. Мені подобається, я їх потім висаджу в ґрунт, коли осінню. Осінню в ґрунт висаджу, вони багатолітні. Тому що якщо я їх залишу в цьому кошику, він замерзне. Ось. А так висаджу, Боже. А так пересаджу їх, напевно, в ґрунт. Наразі мені так дуже подобається. Я люблю тут сидіти, пити каву. Ось цей дуже красивий, такий як намальований. Така куля красива. Ось, а тут дуже зручно, до речі. Я так думала, для чого це є? Ну, так якби підсвічник. Але я його використовую для отаких от штучки. Ну, їх запалюєш від комарів, так якби. І реально вони допоміжні, мені подобаються, вони працюють. Так, мені треба буде поставити їх, щоб хоч коли буду запалювати, я поставлю. І ми сидимо, воно собі так тліє помаленьку. Мені подобається. Ось так. Така погода, сонечко. Іду гляну, що там Циля з Мошкою гавкають. Цилька, Мошка, що ви там вигавкуєте? Боже, вишні вже все, їх треба зривати. А, до речі, я вам ще хотіла показати, у мене Циля їсть малину. Вона <laughs> така смішна. Ходи сюди. Я їй показую, а вона потім сама їсть. Ходи, я тобі малинку поїсиш. Циленька, ходи. Може, тобі лапки не пече? Така гаряча ця бруківочка. Тут квіточки дуже гарно розрослися. Ось ці так виросли красиво. З того, що ми сіяли, нічого, крім цибулі, не виросло. Цибуля і кріп. Все. Циленька, ходи. Покажи, як ти малину дегустуєш. Наша червона малина дуже солодка. Вона солодша, ніж, тобто жовта. Жовта малина дуже солодка. І вона солодша за червону. Набагато. Ходи, Цильна. Цилька дуже любить. Мошка не їсть малини. І дивіться, я покажу потім. Вона сама знає, як їх зривати. Не так, щоб тобі було зручно. А ось, на, Цилічка. Ось твоя малинка, давай. Я так вчора вечором сіла і дивлюсь, вона пішла по малині. Там заходить всередину. Ось тут. Бачите? І вона так собі любить залізти, тако потихенечко пасеться. Вона там внизу всі повиїдає. І коли входить в смак, собі шукає. Ось тут, дивися, є. Там вище є. Дивися. О, ось тут, дивись. Рви. Всередині є малинка. Шукай малинку. Все, що вище моя, все, що нижче твоя. Малинка невеличка, але дуже солодка. Але бруківка нагрілася, аж боляче стояти.
Мойша, ти на кого гавкаєш? На кузечку мого? Кого ти там побачив? Красунчик мій. Ти кого там побачив? Я нікого не бачу. Кіцюня там? Ходи. Краса. Так, друзі, показую вам нові засоби по догляду за волоссям. Почну з шампуню. Шампунь. Ось це шампунь захист кольору. Хто фарбує волосся, хто тонує, щоб не вимивався колір. Дуже мені сподобався саме цей шампунь, тому що його достатньо невелику кількість дати, він дуже гарно піниться. І гарний запах, мені подобається. Економний, дуже приємний на запах, і його реально даєш трошечки, і він гарно піниться, вистачає, буде його вам вистачить на довший час. Ось ще є з цієї ж лінійки кондиціонер для волосся, де з дозатором. Ось. Але якщо в когось волосся підсушено, сухе, на сухі кінчики, так, то я би радила взяти, наприклад, для сухих кінчиків. Якщо у вас нормальне волосся, супер. Цей буде дуже добре. Просто він не такий, як, знаєте, коли бувають пошкоджене волосся, даєш кондиціонер, і воно таке зразу гладеньке. Ні, він робить інакший трошки ефект, але теж непоганий. Ну, я, до речі, вже дивіться, майже половину використала. Ну, нас двоє, ми з Яною, тому я вам говорю чесний відгук. Ось. Для такого волосся, як в моєї Яніни, живе волосся, супер, їй дуже заходить. Захист кольору, спрей від сонця, від ультрафіолету. І, до речі, спрейчик, коли пшикаєш, гарно розчісується волосся. Мені подобається. І велика ємкість 200 мл надовго хватить його. І що сподобалося найбільше моїй Яніні, це ось цей пінка для волосся. До речі, бренд JOJO. Це німецький бренд. Дуже хороша якість. Пінку я би радила вам спробувати. Ось. Чекайте, тут щось вимазане.
Для тих, хто любить об'єм. От він робить дуже гарний об'єм, при тому, що тут двієчка ніби стронг. Для тих, хто любить об'єм, дуже рекомендую. Яна дає кожний раз після миття, вона кожний раз дає пінку, сушить феном і говорить, що в неї дуже гарний об'єм на протязі дня. І мені теж дуже гарний об'ємчик робить. Я задоволена. На сайті є ще дуже багато різної косметики. Під вашу структуру волосся можна підібрати. Хто фарбує, то для фарбованого волосся, в кого сухе для сухого, там є різні. Посилання буде під відео, де я купувала ці засоби. Натискаєте на назву відео і вам опустяться всі посилання. Дивіться, відпочивають. Відпочивають. Мошка такий смішний. Він, як знаєте, як курку кладуть на гриль. <laughs> Кабанчика. Мошечка. Циля знову йому зняла ошейник. Але хай відпочиває. Ми його одягаємо, коли йдемо гуляти. Ось тут його ошейничок. Ось тут. Чого ти гавкав? Чого ти гавкав? Вони бавляться. Цілий день бавляться. Все, відпочивайте. Кузенька, що в тебе за таке місце відпочинку? Заліз у мою бамбукову миску для овочів і фруктів. Подивіться. Тобі комфортно? Кузенька, тобі комфортно, хлопчик мій? А як гарно звучить кришталь. Це просто пальцем. А якщо ножем, то буде зовсім інший звук. О. Це то яблучко, яке я вам показувала. Подивіться. Блистить, як не знам що. І ще одне. Покажи. Юрко просто гілку струсанув, і вони впали. Я кажу, Юрко, вони стиглі? А він гілку потряс, і вони впали. Ось ці два яблука.
Це скорий та якби той
Ранній сорт. Вони дуже смачні.
ранній сорт.
Ну, я просто яблука не дуже люблю, але от від своїх яблучок я просто в захваті. Дуже смачні. Угу. А ще нам сьогодні подзвонили. Пройшло 29 днів. І за мошку згадав його господар якийсь там. Так, знайшовся хазяїн Мошечкин, господар, правда, за місяць часу. Зараз подивимося, як він до нього буде бігти. Ну, так шкода його віддавати, його так полюбила. Мій солодкий хлопчик.